Візит Олега Ляшка на Черкащину видався насиченим. Зранку він побував на Корсунщині, по обіді завітав до Державного аграрного технікуму Мліївського інституту садівництва. Послухати депутата зібралася повна зала студентів та педагогів. Олег Валерійович розповів присутнім, як треба відроджувати країну.
Я поставив перед собою мету, щоб кожен з вас проводити власне виробництво.
Найперше – створити умови для розвитку національного виробництва.
Це я сьогодні в Корсунь-Шевченківському зустрічався. Швейна фабрика, колись 900 чоловік було, сьогодні 300 чоловік працює. Ремзавод, колись 900 чоловік було, сьогодні 80 чоловік працює. І так на яке підприємство не зайди. Колись були величезні підприємства, сьогодні їх немає. Тому що за 20 років перетворили країну на територію споживання, куди завозять імпортний непотріб. Хлопці, дівчата, ми прийдемо до влади, ми скасуємо цей національний рахунок, будуть платитися, а не в загальний свою сім'ю, і щоб ваші діти міцно стояли на ногах.
Крім цього, повинні стати доступними дешеві кредити для підприємців на розвиток бізнесу та молодих родин на житло. А ще необхідно прорідити Верховну Раду, лишивши лише 150 депутатів.
І своєї батьківщини, крім мене, ви більш нікому не пустите.
Чиновників-пенсіонерів на політичне кладовище, всі карти в руки молоді.
Я візьму і вам принесу і дам. Я абсолютно твердо переконаний, що лише молодь здатна навести лад в країні. Оті, хто 20 років сьогодні керує в Україні, вони їх гнати треба в шию, вони ні на що не здатні. Вони тільки розвалили країну. Після розвалу Союзу Україна мала найкращі стартові можливості. Нам сьогодні маленьку 3-мільйонну Грузію ставлять у приклад, як треба проводити реформи. Хоча ми могли бути прикладом для всього світу.
То всі ці питання, ті, що підняті, вони актуальні і, я думаю, цікавлять не тільки мене, а взагалі зараз всіх таких людей прогресивних в Україні, які думають про те, щоб в Україні було і українцям трошки краще, як зараз воно є.
У Городищі політик також зустрівся з працівниками Інституту помології імені Симиренка. Люди засмучені. Підприємство держава фінансує ледве наполовину. Невдовзі тут скорочуватимуть 30% кадрів. Науковці, які зберігають генофонд культур, отримують зарплату 1100 гривень. Олег Ляшко переконує, країні потрібні радикальні зміни.
Усіх цікавить одне – як заробити гроші, як годувати свої сім'ї, як їх утримувати, як лікуватися, коли, не дай Бог, якась хвороба. Багато людей скаржаться на несправедливість у судах, правоохоронних органів, на бездушність влади. Я їжджу по всій країні з однією метою – дійти до якомога більшої кількості людей для того, щоб донести до них програму Радикальної партії, яка спрямована на відновлення національного виробництва, на те, щоб кожній українській сім'ї дати можливість працювати, заробляти.
Ірина Гришко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.